Друзі, всім привіт, всім вітання. У нас сьогодні шосте жовтня, понеділок. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Так, погода в нас ще цей тиждень буде триматися капець, яка осіння в плані мокра. І ви знаєте, тут що сонце, що не сонце, то дощ, то злива, то взагалі навіть були приморозки вже. Уявляєте, в Карпатах випав вже сніг. Ну, я не хочу ще снігу. Я тут недавно минулого тижня з хати вийшла і така, боже, я куртку забула вдіти, вертаюся без рукавку, не пуху вдіваю. Я не готова ще носити верхній одяг, розумієте, не готова. Але готова продовжувати вишивати і хочу вам нагадати, що цього тижня буду я робити. Буду ниточки підбирати. Це є в нас е, львівська сорочка. Ось вона. Шию я її на Белфасті. Е, минулого тижня я вже зробила, от навіть тут голка ще є, бачите. Це є рукави і уставки. Ось, все є повністю зроблене. Мені потрібно зашити колір для того, щоб я була вже спокійна. Звісно, можна йти робити манжети, можна йти робити комірець, там дуже гарний буде комірець. Я його трошки з, в іншу сторону вишию, бо там, як пояснити, там такі типу ромбики в одну сторону нахилені, а мені треба, щоб воно до лиця було з двох сторін гарно нахилено. Одним словом, я це вам все покажу, як я це буду робити. І я не знаю, чи цього тижня як в мене піде, бо щось сьогоднішній день е, якось так стартує настільки легко, що е, я нічого не роблю. Я роблю хатні якісь там справи, тобто кинула прання, лежу на ліжко і кажу, я перу. Подумала, подумала, що мені треба ще попрати, а тепер сижу і думаю, спочатку постіль попрала, посушила, а тепер кинула чорне. Чи добре я це зробила, <laughs> чи ні? Здається, що ні. Ну, прийдеться ще раз кидати на полокання. Ну, то таке. У вас є такий досвід після... Тобто, в мене пралка разом з сушкою, бо в мене квартира, в мене нема де розмістити, місця нема де розмістити сушку окремо. І в нас, як ми сюди заселилися, це сімнадцять років тому, боже, сімнадцять років тому, то ми собі купили були Боже, це така фірма Hotpoint Ariston. Це була пралка і сушка разом, мені вона подобалася, і вона, ну, вийшла вже з ладу, так, вже стільки років. І ми придбали нову і знову ж таки взяли з сушкою, бо все ж таки я одяг не сушу, я сушу в основному постілі, рушники, отаке, то мені подобається, яке воно після сушки. Але після такої сушки там лишається котон, і небагато, але все ж таки лишається. І я кинула чорне. Пересижу і думаю, Марія, Марія, ну ладно, вже нічого не виправиш, так. Так, е, про що це я? Про те, що щось не маю я активності на цей тиждень. Можливо, мені треба, щоб це сонце все ж таки блимнуло, бо дощ, є моменти, коли дощ мене стимулює на сон, а є дощ, що стимулює мене на працю. Поки що він мене на сон стимулює. Крім, крім сорочки, я ще шию потихеньку машинку, авто, це новинка від Фрузелка, дуже хочу, дуже хочу її в кадрі мати, мені буде подобатися. Машина везе гарбузи, гарбузи стоять. Ну, якийсь такий е, настрій гарбузовий, весняний, весняний, договорилася, все. Е, осінній настрій з гарбузами, з... але без сонечка ще. Машинку я вишиваю, коли там щось сижу е, за комп'ютером, монтую, то ось так е, вишиваю. До речі, знаєте, що я вам хотіла сказати? Е, зовсім недавно були претензії до Фрузелка, що їхні схеми були у САЗі. Самі знаєте, що це російська програма для вишивання, і а, претензії були, чому вони, як це сказати, а, і надалі випускають набори з ку ар кодом, з доступом до електронної схеми, яка відкривається в програмі САГА. То знаєте, що я вам хотіла сказати, скільки треба вкласти грошей для того, щоб передрукувати етикетки до тих наборів. Я, чесно, знала, що тут нема навіть чого якісь претензії висувати, тому що хто знайомий з виробництвом, той знає, скільки це затратно. Але дивіться, ой, чекайте, гарбузи, м-м, заклеєні, бачите? Е, приємність яка? Фантастіч, фантастіч є, ось вона. Бачите, значочок, що вже ці набори, це новинки, відкриваються в цьому, божечки, в цій програмі. Як воно правильно? Фантастіч чи фантастіч? Бо в мене фантастіч з фантою пов'язано, а фантастіч – це типу щось з фантастичним. Я щось думаю, що фантастіч. Буду говорити так. Так, тому, бачите, Я думаю, фрузолог і так знає і про сагу, і про все решта, і робить висновки, і робить ось такі приємні для нас штуки. Хоча, я думаю, все рівно знайдуться люди, які скажуть, боже, така незручна програма. До всього привикається, розумієте? Треба йти на жертви. Хай ліпше буде фантастич, ніж... Е, фантастіч, все ж таки, напевно. Фантастіч, аніж сага. Потихеньку, потихеньку і привикнеться. Так, ми починаємо новий тиждень. Іду я вибирати ті червоні оранжеві нитки. У мене тут мають бути три нитки, три кольори заповнення. Це приємно, бо е, заповнювати, так? Бо основа вже виведена. Мені, мені і основа подобається, така якась схожа до цієї м- сокальської вишивки. Все, можна вдівати і йти. Одним словом, заряджаюся я. Щось ніяк воно не хоче заряджатися, але йду сяду за комп'ютер, може якраз щось та й піде, та праця понеділкова. Раночку доброго. У нас сьогодні вже вівторок і на годинку лише дев'ята година. Якось так вийшло. Так, я тут, знаєте, що принесла? Я принесла вам показати, з чим я вчора м, працювала, бо трошки шила, трошки порола. Зараз вам розповім, що це є. Це є ті ниточки, які я маю в наявності. Це є сімсот дев'яносто восьмий, сімсот дев'яносто шостий, бачите, які вони, ці ниточки. І є ось така нитка триста тридцять шоста. Мені вона подобається. Це я вибирала вчора, чим би я мала а, це все, це все заповнити. Хтось за мною скучив вже з самого ранку. Школа англійської мови скучила за мною. Так, і я думала, що, можливо, от в такому якомусь виконанні зроблю, чи там з цією ниточкою. Ну, все мені, знаєте, відпало, коли я вишила оцю нитку, я вам зараз покажу. Ось вона. Дивіться, бачите? Вона така біля, біля чорного відтінку, тут чорного багато, і вона біля чорного відтінку, ну, така, що... Ну, дівчата, зараз ще, я ж не штори не відкривала, сонце, сонце з-під лампи, ну воно мені зовсім не... Зовсім. Це є, взяла ось цей вишневий, це є вісімсот п'ятнадцятий, він мені вже такий краще. Далі ось ця нитка, ось ця нитка триста тридцять шостий, вона не... Тобто я думаю, якщо б я оце дала сюди, оце з тим, це би теж було, Господи Боже, поможи, розумієте? Тому взяла оцей триста тридцять шостий, замінила хрестик на редіс, і мені воно подобається. Тепер наступне питання, яке нам лишається відтінок Оранжевого. Я маю ще світліший, але я вже не хочу цей світліший. Можливо, цей. А маю ще ось такий. Так, а ну йди сюди. Маю ось такий. Я забула, який це дев'ятсотий чи... Так, дев'ятсотий. Він такий, бачите, як ніби цегляний такий. І мені здається, що можливо, я попробую, я попробую. Мені треба ось це, щоб гарно мені виглядало. Тут дошию от ниточку і попробую. Тут в серединках ще буде цей синенький. Якось так, якось так. Тому зараз сьогоднішній план трошки позашивати відтінками. Як таких планів на сьогодні я не маю. Але теж не хочу сидіти цілий день шити, бо я потім не розігнуся. От, то, то думаю, якщо оцей буде за тьмяний, хоча я думаю, він не буде тьмяний. Він вкупі він такий, а поодинокі може бути навіть трошки світліший. Якщо ні, то я маю ось цей відтінок. От. Я би хотіла, щоб цей підійшов. Вона би така була, знаєте, така стримана, така некричуща. Оце, оце буде крикливе. Ну, але я подивлюся. Не буду нічого говорити, бо я і перед тим думала, що триста двадцять перший сюди буде добре. Нічого воно не добре. Треба все пробувати. Якщо десь щось сумніваєшся, можна завжди випороти і пошити іншим кольором, а не лишити, бо я не хочу пороти. Ні, то не, не то пальто, як то кажуть, так? Е, сідаю трошки по шиї, поки, поки ніхто мене не рухає, розумієте? Ось. Вам гарного дня. Починаю збирати вже манатки і згадала, що я вам не показала автомобіль. Так, то я вчора так шила, не дошила. Ось моя машинка. Я вчора монтувала відео. Закриваю, бо, бачите, світиться. Змонтувала відео, потім включила щось на телевізорі, бамкало там мені. І подивіться, яка в мене краса вийшла. М? Я би хотіла сьогодні це зробити фініш. Зауважила, вчора в мене, до речі, був дуже поганий настрій, і зауважила, що мені треба щось завершити. І зрозуміла, що найближче до завершення це є машинка. Розумієте, це є машинка. Думаю, ну що, цю на сорочку я щось не хотіла брати вечором вже, а машинка собі сиділа, сиділа, шила, шила, шила. Подивіться, яка голка. Дивіться, яка крива. Чи то я на неї сіла, чи то я її десь так до, напевно, до основи загнула, бо якби я на неї сіла, то вона би вже була в іншому місці. От. Тому красота така у мене.
І вечір добрий, мої дорогі. У нас п'ятниця. Дивлюся Netflix.
Дві могили дивлюся. Вийшло так, що ми з Наталочкою, Наталочко, тобі вітання з Житомира, синхронізувалися якось. Я вже дивлю, дивилась другу серію, а вона пише, та я дивлюся Дві могили. Я така, о, і я. І вишиваю. Зараз якось так вам показати. О, до світла. Це є другий рукавчик. За, хочу заповнити спочатку все вишневим, а потім хочу заповнити решту. Так, які плани? Плани, які, знаєте, з теперішніми подіями дуже важко щось планувати, бо багато все залежить від морального стану. І хочеться триматися якось на плаву, якось ту свою кукуху тримати так в правильних рамках. А, і тому, знаєте, ще вчора, після вчора, після вчора якось зайшла в іншу кімнату, в тамту, а в мене там жалюзі на вікнах, і дивлюсь, а такі вікна грязні, такі грязні, що просто. Думаю, треба їх помити. Ну і вікнами це ж, звісно, нічого не закінчилося. Були і вікна, і пилюка, і пилосос, і підлога, і світильник, і полиці. Все було витерте, все було. І в кабінеті, і в кімнаті, все було. Чистота і порядок. А Наталочка каже, ти так хочеш заповнювати ту сорочку, я бачу, ти будеш все робити, тільки її не заповнювати. Так от, ця хандра пройшла. І я зробила теж якісь такі речі, які треба ж зробити, так? А сьогодні, сьогодні мені хочеться вже вишивати. Мабуть, коли вже замахаєшся тако добре, тоді вже хочеться вишивати. Хочу вам побажати спокійного вечора, ночі, гарного завтра світанку і творчості, натхнення до творчості.
Коли у Львові падає дощ в неділю, ну бо осінь, так? Марія вдіває окуляри. Треба зняти. Але я вам, знаєте, що скажу? Що в неділю у нас сьогодні, на сьогодні зустріч з дівчатками. І я що вам скажу? Там везу, везу свої вишивки. Що хотіла сказати, зовсім недавно, зовсім недавно в нас, ну та й зараз залишається дуже багато ем, газони всі зелені. Дерева практично в один день почали жовтіти. І це так гарно, там верхівка золота, всередині таке зелененьке, знизу таке, таке зелене-зелене. Дуже, дуже зараз міняються відтінки в природі і надихає, надихає на якісь такі, знаєте, убьори, як я кажу. Ви любите червоні колготи? Ну, вишневі. У мене по колготах вишневі, темно-зелені, чорні, темно-сірі. Ну, це в мене все осінньо-зимове, але оці такі темно-зелені і
Е, вишневі, мені вони так, знаєте, ніби тепла осінь. Так, я вам дерева познімаю.
Закінчилася зустріч, закінчилася наша здибанка. Зупинюся, зараз десь зупинюся в гарному такому місці. Так, і е, випадково чисто взнали, що у Львові приїхали м, люди з Запоріжжя з сорочками, з традиціями, врятовані спогади, культурна спадщина Запоріжжя. Ось такий буклетик, я вам далі в відео його покажу. Але зразу хочу вам сказати, що є, що є ку ар-коди.
Ем, Гуляйпільські старожитності, е, Запорізьке наукове товариство імені Новицького, е, творча лабораторія степового розспіву Євшанзілля. Це дівчата там так співали, капець. Я залишу посилання, мабуть, в описі під цим відео, тому що ви можете по них перейти і подивитися. Це дуже дійсно аж дуже зворушливо, що люди приїхали, привезли, показують, що наша Україна є ем, багатогранна, цікава зі всіх областей і всіх куточків. Так, я вже вдома. Будемо завершувати цей тиждень. І перед тим, як його завершити, я хотіла би вам показати ось цю брошуру. Вона є в електронному вигляді. Ну, я порекомендувала вам її собі скачати, подивитися, попідписуватися на людей. Ми, ми, ми були на тій виставці, і ви знаєте, от е, творча лабораторія степового розспіву Євшан-Зілля, керівник В'ячеслав Вінчура. Як вони співали вчора? Вони так вчора співали. Наукове товариство, Запорізьке наукове товариство Новицького, керівник Сергій Білівненко. Громадська організація Гуляйпільські старожитності, керівник Сергій Звілінський. Мені здається, це ми вчора його бачили. У нього на футболці було Гуляйполе. Одним словом, врятовані спогади культурної спадщини Запоріжжя. Так, давайте пройдемося. Так, що в нас є? Заселення регіону, проект «Врятовані спогади, культурна спадщина Запоріжжя» впродовж червня, жовтня двадцять п'ятого року реалізувала громадська організація «Гуляйпільські старожитності» у співпраці з творчою лабораторією степового розспіву Євшан-Зілля та Запорізьким науковим товариством Новицького за підтримки Українського культурного фонду. Експедиції в прифронтові села мали фактично екстрений рятівний характер. Ну, ви розумієте, так? Чого воно так відбувається, так і називається. Культ... Врятовані спогади, так? Більшість сіл від двадцять другого року піддаються регулярним обстрілам російськими окупаційними військами, руйнуються, руйнуються заклади культури та освіти, які були осередками збереження етнографічних та історичних зібрань, а місцеве населення евакуюється. Таким чином, складається катастрофічна ситуація, яка, на жаль, веде до втрати особливостей локальних культурних практик, розриву усно-історичної тяглості, фізичну втрату потенційних музейних предметів, а найгірше втрату самих носіїв історичної пам'яті та фольклору. Цей проєкт про комплексне документування залишків історичних та культурних ландшафтів, усно-історичних наративів, фольклору, побуту, повсякдення мешканців, мешканців регіону.
Даний каталог – це збірка артефактів історії, образів пам'яті, що показує багатство культури прифронтових сіл Запорізької області, які назвали, які зазнали руйнувань чи загрози зникнення. Так, е- козацький Запорізький, е- козацький запорозький осередок. Е- треба все читати. Міграція населення. Такі знимки гарні. Група болгарських жінок е- за прядіння шовку. Так, житло. Яке у них було житло? Різне. Бачите? Село Рівне. Село Рівне, Воздвиженської О Т Г. Різні були, звісно, в залежності від, від років. Скрині, вікна. Гарно. Отаке гарне мені подобається. Але це вже бачу щось таке підсучасне. Так. А, в мене отака скриня стоїть. В селі. В селі стоїть така скриня. Але вона нею барахло в ній тримаємо, якщо відверто. Так, мене цікавить одяг. Сорочки. До речі, були представлені декілька сорочок. І, бачите, є у них з пухликами широкі рукави. Тут навіть видно, що тут є уставка і рукав окремо. І тут навіть на рукаві є гарна вишивка, посередині зібрані пухлики. Є гарне вирізування без пухликів. До речі, ця сорочка дуже гарна. Так, різне є, весільне. У мене там, знаєте, що вчора чисто випадково побачила. Так, чоловічі сорочки, бачите, який в них стиль був ось такий. І, і, і верхній одяг. Невідомий автор, невідомий автор, невідомий автор. Обрядовість. Так, по обрядовості. Тут є весілля, але, знаєте, як то кажуть, почали за здрав'я, закінчили за упокой. Ну, е, чесно, е, ці світлини, ці світлини треба зберігати. І оцей мій смішок щойно був дуже недоречний, тому що навіть в світлинах зберігається ця культурна спадщина цього регіону. І ми навіть ось тут, бачите, наряди, виряди некрутів в армію. Я, чесно, спершу подумала, що це якийсь наречений. Потім згадала, в мене татин брат, як йшов в армію, ну то він у нього саме наймолодший, то в них теж там якісь такі обряди є. Але тут зовсім інші. Бачите, в армії навіть так не, одягали. Так, ну і похорони, та, треба обов'язково стати біля труни сфотографуватися. А весілля теж гарне, бачите, і вінки були, і хліб тримали, і образи тримали.
Кожен регіон по-своєму має свої якісь, так, мовні, сидю, мовні особливості, респонденти. Так, і отут музичний фольклор. Отут, я думаю, альбоми є. Як дівчата гарно співали. Маєте можливість, зупиніть на паузу, поставте відео, зробіть собі, зіскануйте собі ку ар-код. І тут є також ноти, є пісні, ну от таку пісню одну поки ну, співаєш. Ой, у лісі, лісі церковка стояла, радуйся, радуйся, земле, небо, земля, земля веселися, Христос народився. Оцю, наприклад, колядку я десь, я десь чула. Серйозно? То мені баба ще співала колись. Колядувала. Це все цей, це все пісні. Так. Ой, під вишнею черешнею, як з милим стояла, з тих пір я сумна стала, як з милим розсталась. О, тут вже щось, щось вже тут плели, мабуть. Е, такий примірник, де можна почитати, можна подивитися, навіть послухати, я думаю, ось там по тому ку ар-коду. Мати, слідкувати і дивитися за їхньою, ем, слідкувати за цією громадською організацією, дивитися, як вони рухаються, які в них плани, що вони роблять. Можливо, вони і в ваше місто приїдуть, але якщо там писало по жовтень, то, мабуть, це вже кінець. Але нічого, я все рівно кажу, що підтримувати потрібно наше, слідкувати за ними. Ну, загалом на тому будемо завершувати цей тиждень, так? Покажу вам, що я ще робила так. Це мій другий рукав. Це перший рукав, який я, бачите, я забула, що його треба дошити. Ось цю нижню фальбаночку. Мені треба сюди дошити, бо <laughs> я її не вишила. Я за неї забула. Уставки не рухнуті. Я думаю, на наступний тиждень я вже їх почну щось потихеньку робити. Наразі я вам бажаю творчого натхнення, здійснення своїх вишивальних мрій і спокою. З вами була Марія. Побачимося вже в наступному відео.